В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. По черзі 57-й псалом. Псалом Давида, у якому він у молитві до Бога питає про людей, чи вони взагалі справедливі, чи вони взагалі відповідальні, чи вони взагалі нормальні. Певно, його хтось допік, і він написав цей псалом. Прочитав я цей псалом трошки давніше, щоб трошки з ним походити, пороздумувати, про що він. І вже в мене було майже все готове до проповіді. Але вчора ми з сім'єю пішли до церкви, і одна жінка підійшла і попросила поради, як вона себе має поводити. Ну і розказала історію. Її діти 2 роки тому виїхали за кордон. У них дитина хвора на лікування, виїхали за кордон. І 3 місяці тому приїхала до них родина. І вже 3 місяці в них та якби сидить їм на голові. Як вони себе мають поводити? То як в тому анекдоті. Один кум прийшов до іншого кума на свято. Ну і сидить до вечора, не пішов додому, через ніч, цілий день сидить, цілий другий день, кума вже молиться, коли той кум піде. І зранку стає кум і каже до куми: дай мені, може, води лице помитись. Кума каже: якби ти мав лице, ти би вже давно дом пішов. Ото як тут. І та жінка вчора просить, каже: отче, порадьте щось, як ми себе маємо поводити. Таких історій в нашому житті є море. З сусідами, з родинами, зі своїми дітьми, батьками, море таких історій. По-людському би мало бути, вигнати з хати. Відповідно, посваритись. Але людська справедливість, вона є завжди недосконала. Тому, знаєте, це такий собі варіант. І Господь би не одобрив. І я відразу собі думаю, що би сказав Давид? Та ми вже пройшли 57 псалмів. Ми можемо собі уявити, що би сказав Давид на цю історію? Що би він зробив? Якими словами би він сказав? Він би вигнав Чи він би терпів? І я собі відразу думаю, що би Давид зробив? Ось для чого нам псалми. Бо якраз у псалмах є оці всі розв'язки. Давид є універсальний персонаж. Він був такий самий, як ми. Він грішив, каявся, знову грішив, знову каявся. Його також кров заливала, перепрошую за слово, від сусідів, від президента. Та він царя Саула мав. Також його ціле життя втікав від нього і ціле життя від дітей, бо мав проблеми з дітьми, від родини. І він навіть в тому псалмі каже, так і каже: Господи, коли вже праведник свої руки і ноги вмиє в крові у тих грішників, то, що він думав, він того не стидався. Він так і говорив Богу. Але в чому особливість Давида є? Чому Бог був з ним і його слухав? Він не говорив: я піду то зроблю. Тобто я їх вижену, Господи, ти їм скажи. Я не буду їм нічого говорити, ти їм скажи. Тобто, якщо б в Давида була отака історія, як би молитва Давида би виглядала? Господи, вони мені надоїли. Ну ти бачиш, ми терпимо. Ну скільки можна? Ну поясни їм ти, що вже їм встидно має стати. Я не можу їм пояснити і не маю права. Я зробив так, як ти мене просив прийняти подорожньо. Я прийняла. Ну, але якийсь кінець має бути. Я нічого їм говорити не буду. Але ти їм скажи, Господи. Отак би виглядала десь молитва Давида. Ми би не маємо права реагувати. Господь може ще краще їм пояснити. І закінчується цей псалом 57 словами: «Є таки нагорода для праведного, є таки Бог, що вершить суд на землі над усіма». Амінь. Слава Ісусу Христу!